Вітаю, друзі, ви на каналі Buk_bonist. Мене звати Віктор, я з міста Києва. Хочу вам показати банкнотно-нумізматичний огляд моїх останніх покупок. Ну, довготривалий очікуваний набір нейзильберових монет України, нова серія "Мешканці морських глибин". Декілька днів назад я його отримав. Це перший випуск з двох монет. Дуже гарні монети. Доставати не буду. Не буду відбирати хліб у блогерів. Рак-самітник і друга бичок. Кругляк. Ось такі кольорові монети тиражом 50 тисяч. В такому от блістері чудовому, як книжка. Чудова серія. Чекаємо наступну. Також сьогодні придбав, <clears throat> срібло дорожає. Я вирішив поставити нові монети на паузу, а придбав, закрив свою серію. Мене не хватало першої монети серії "Морська унція", корабль Санта Марія. <clears throat> Зараз по предоплаті, продажі срібна монета, от вчора з'явилася, чи позавчора з'явилася панда 26 рік, 30 грам, вартість її 3000 гривень. Це в Польщі. А цю монету я придбав за 3900 гривень. Ну, вона мене яка єдина, яка не доставала в колекції цієї серії "Морська унція". Далі сьогодні вийшла нова пам'ятна банкнота в Польщі 20 злотих, тисячоліття коронації короля Богуслава Хороброго, банкнота тиражем 70 тисяч, вартістю Національний банк Польщі продає її по 160 злотих. Я її сьогодні придбав, через тиждень десь якийсь вона буде вже в мене в колекції.
Ну і далі в мене буде скоро огляд на мій банкнот, банкноти України, і там не достаю оцієї банкноти. Пам'ятної банкноти 500 гривень 24 року. Слава Україні! Героям слава! Ну, виловив в банкоматі непоганий такий номер 099 808 через шістку. Залишу її в себе вже в колекції. Так що в альбомі не буде на огляді, а в колекції вже маю її. Ну а далі <clears throat> дуже приємна новина. Теж я, хто дивився вже огляд мого альбомів полімерних банкнот, то я там звертав увагу, що в мене не достає одної банкноти з надпечаткою чорного кольору. Ну, я її придбав, планував купувати її в Австралії. Вони дуже дорога ця банкнота, дорожча, ніж з червоним номером. В Австралії дешевше, ніж 70 американських доларів або 100 і вище <clears throat> австралійських доларів знайти неможливо. Плюс доставка 20 доларів, плюс НДС 23% на таможні в Польщі. То, <clears throat> ну, а цю я вже вирішив придбати в Україні, я її знайшов. Вона в мене була помічена десь за 4 тисячі гривень. А потім якось я переглядав на новий аукціон, що там є, і знайшов цю банкноту за 2950 гривень. Ну, плюс пересилка нової пошти. <clears throat> Так що я навіть не роздумував, швиденько її придбав. Виходить дешевше, ніж з Австралії. Ну і не очікувати 2 неділі. Давайте подивимося на таку чудову банкноту. Перша полімерна банкнота з надруком 1 листопада 1993 року. Радує те, що я цією банкнотою закриваю всю серію банкнот з надруковкою. <clears throat> Ну, така серія АА 93 рік, номер 7386. Цікаво знати, який їх тираж був у буклетах. Ну, вони ніде не пишуть і на буклеті теж не пишуть. Ось така чудова банкнота піде колись в мій альбом, поки буде лежати ось так в блістрі. До нього входить ще одна банкнота. Так, тут ось опис. Ну, в описі я не бачив тираж який.
Може так, хто там знає добре англійський, кому цікаво. Прочитати буде тяжко, тому що тут зображення є, і вони дуже так зливаються з текстом. Ну і також тут входить, це перша, це як перша полімерна банкнота Австралії, а це остання бумажна австралійська банкнота. Останній серія, яка в їх рахується, ну, вона перша і остання найдорожча. Мене здивувала ця банкнота, вона така широка, така, до речі, така, ну, приємна така банкнота. І все це дві банкнотки за 3000, а тут трошки вони прилипають. Мабуть, не варто їх сюди вкладати. Така от 10 австралійських доларів. Чудовий набірчик. Я довольний, що я його придбав. Всі в мене вони в буклетах, крім 10 австралійських доларів з червоним номером. Ну, вона зате була дуже дорога, найдешевша. Я її купував у Франції. На листі зекономив, тому що там йде здоровий лист. Так що якось так. Ось така у мене такі покупки. Хотілося б, звісно, глянути ще польську банкноту з королем. Ну, як буду знову в гостях у доньки, тоді і покажу. <clears throat> Так, ну, на цьому, мабуть, все. Дякую всім за перегляд. Ультрафіолет не будемо дивитися, там на Австралії нічого не підсвічується. А цю банкноту я вам підсвічу. У мене є фотографія іменно цієї банкноти, як вона в ультрафіолеті. Якщо не забуду, то добавлю. А зараз цю монетку розпакую, перекладу в капсулу і положу. <clears throat> Ось така серія «Морська унція». Нема для першого місця составу. Це їх уже раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять монет уже в серії. Так що колись, може, зроблю огляд на цю серію. А поки вона виходить, чекаємо наступного кораблика. Я дуже довольний, що я її придбав. Срібло поки купувати те, що виходить, не буду. Буду трошки гроші відкладати, щоб як воно більш-менш стабілізується на якійсь відмітці. Ну і потім вже купувати. Бо зараз виходить монета в Польщі мені 3000 гривень, одна унція. <clears throat> А зарплата не виросла. Тобто за рік вдвічі подорожчали монети. Ну, це з-за росту срібла, за обесцінення гривні до злотого. На сьогоднішній день злотий гривня 11,45 за один злотий. Так, ну все, не буду затримувати. Дякую вам, що залишаєтесь зі мною. Я цей огляд викладу раніше, а потім буде в мене наступний огляд австралійські банкноти, які на честь 10-річчя виходу першої полімерної банкноти Австралії. Дуже цікаві банкноти, чекайте огляд. А поки можете подивитися моє відео, там, де мої альбоми полімерних банкнот. Там всього 30 хвилин, може, комусь цікаво. Дякую, до побачення.